Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Запрошую вас, діти, до країни звуків. Сьогодні, діти, ми з вами відправляємося у подорож до лісу, де ми з вами навчимося правильно та чітко вимовляти звук З. Готові? Тоді починаємо. Гарно у ліску гуляти і дерева пізнавати. Хочеш вір, хочеш не вір, ми зайшли в сосновий бір. Сосни там низенькі й вищі, і повітря там цілюще. Діти, подивіться, здається, за деревами хтось ховається. Та це ж комарики. Давайте ми з вами пригадаємо, як дзижчать комарики. Так, правильно. З. Ми ялинку зустрічали, в неї шишок назбирали. Подивіться, діти, це не прості шишки, на них щось написано. Давайте разом назвемо. Будьте уважними та повторюйте за мною. За, за, за. Зо, зо, зо. Зу, зу, зу. Зе, зе, зе. Зи, зи, зи. Молодці, у вас гарно виходить. Зі, зі, зі. У Карпатах є смерічка, для ялинки це сестричка. Давайте, діти, разом з нашими сестричками пограємо у гру. Будемо називати склади з одночасними рухами руками. За — відкрита долонька. Зу — збираємо ручки в кулачок. За — відкрита долонька. Зу — збираємо пальчики в кулачок. А тепер спробуйте самостійно.
Молодці! Граємо далі. Зо. Ліва долонька відкрита, права зібрана в кулачок. Зи. Міняємо. Ліва в кулачок, права відкрита. Зо. Знову ліва відкрита, права зібрана в кулачок. Зи. Ліва закрита в кулачок, права відкрита. Молодці, у вас гарно виходить. Граємо далі. Зе. Ліва долонька відкрита. На правій 4 пальчика стискаємо в кулачок, великий пальчик піднімаємо вгору. Зу. На лівій ручці стискаємо 4 пальчика в кулачок, великий пальчик піднімаємо вгору. Права ручка відкрита. Міняємо. Зе. Зу. Кедр росте також в горах, велетенський, весь в шишках. Хвойне дерево, модрина, в нього цінна деревина, вкрита хвоєю м'якою, що осиплеться зимою. Діти, на дерев'яних кружечках записані склади. Давайте разом їх повторимо та назвемо картинку. Са, за, за, завіса, за, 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 завод. Молодці, у вас гарно виходить. Граємо далі. Зо, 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 зошит, зо, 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 золото. Зу, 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 зуби, зу, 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 зупинка.
Зе, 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 зебра. Зе, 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 зерно. У вологому куточку, де вода тече струмочку, там калина із вербою похилились над водою. Діти, давайте відпочинемо та виконаємо гімнастику для наших пальчиків. У лісочку, на горбочку калинонька росте. Ягідки гарненькі, соковиті, червоненькі. У долоньки їх візьму, швидко в кошик покладу. Побіжу у дитсадочок, пригощу там діточок. Калинонька рясна, дружба з дітками міцна. У діброві лиш дуби, під дубами жолуді. Діти, уважно розгляньте те, що зображено на жолудях. Знайдіть два однакових малюнки. Назвіть. Ми побачили з хащів світлий сонячний гайок. Там берізки і топольки, і пташки серед гілок. Гарно у ліску гуляти і дерева пізнавати.